Ла Камбала – заклад в Одесі на березі моря, в який нас запросив відсвяткувати день народження брат. До речі, Саша – це старший брат мого чоловіка, але чомусь частіше ви думаєте, що саме мій. Почну з дуже класної переваги. До закладу вас безкоштовно може підвести ось такий транспорт. Ми взагалі помітили випадково, вже думали спускатись в напрямку Астон Холл, і тут Льоша помітив цю машинку, чи не знаю, як правильно називається, виправте, з логотипом Ла Камбала. Тому до ресторану нас підвезли з вітерцем, це сподобалось. Погодьтесь, локація неймовірно гарна, як і інтер'єр закладу. Я б сюди приходила навіть просто випити кави та насолодитись морем, атмосферою. Також, до речі, в Ла Камбала є свій пляж. Вартість шезлонгу в будні дні 500, вихідні 600 гривень. Я для вас зняла меню, ставте на паузу та читайте, ціни вище середнього, що очікувано, навіть враховуючи просто місце знаходження закладу. Але, як на мене, дивно йти в заклад такого типу та очікувати низький цінник, ну погодьтесь. Так, нас була ціла родина, кожен щось замовляв, пробувала я не все. Зараз у них діє сезонне персикове меню, з якого я замовила качину грудку з обсмаженим персиком та соусом порто, вартість 450 гривень. Кусочки, що посередині, були більш соковиті, ніж крайні. Не можу сказати, що це вау, смачно або не смачно. Єдине, що, мабуть, саме цю позицію вдруге я б не замовляла. Також Саша замовляв піде, вони, до речі, тут смачні, тісто пухке, начинки багато. Льоша, як завжди, зі своєю окрошкою, яку я ну зовсім не розумію, хоча, каюсь, ніколи і не пробувала. Із того, що куштувала я ще оселедець, смак насичений, мені сподобався і подача гарна. Ось ще додам про лимонади, ми замовили огірковий, мені було цікаво спробувати і очікувала, що він не солодкий. Але лимонад солоденький із дуже-дуже віддаленою ноткою огірка. Та полуниця базилік дуже яскраво виражений, після смак базиліку освіжає. Також додам про переваги даного закладу. Тут все продумано, щоб людям з інвалідністю було комфортно та зручно, а також поруч є укриття. Загальне враження від ресторану Ла Камбала дуже приємне, думаю, обов'язково ще сюди завітаємо.